Ви колись чули про хлопця, який народився з маленького горошка? Кажуть, що він виріс таким сильним, що міг одним рухом розірвати залізний ланцюг. Але одного разу його родині загрожувала страшна небезпека. А що було далі, слухайте уважно, бо починається дивовижна українська казка про Котигорошка. Були собі чоловік та жінка. Мали вони шестеро синів та одну доньку. Якось пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже: «А де ж ви будете орати? Я не знаю». Вони кажуть: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди». На тому і зійшлись. А над тим полем у лісі жив змій. Взяв він тую скибу, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От сестра як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою. І доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати». Як же не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, з вами повернеться. Чи не заблукалась? Брати і кажуть:
Треба йти шукати її.
«Пішли, ходім!»
Ага, треба.
Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра і була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить, він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, людський дух пахне. А що, хлопці, биться чи мириться?
Ні.
Биться.
Биться.
Битися. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих, та й закинув до глибокої в'язниці. А той чоловік та жінка чекають та й чекають синів. Нема.
От одного разу пішла жінка на річку прати, коли катиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та і з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопалися до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його витягти. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякались, що в його така сила, та й хотіли його звести зі світу. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. Копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. Ось і питається раз Котигорошко в батьків. Десь повинні були в мене бути брати і сестри. Е, каже батько. Синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько і мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один. Ні, каже він, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Та й каже: Скуй мені, коваль, булаву, та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, замахнув, як кинув вгору, та й каже до батька: Фух, ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту гуде тая булава. Збудив його батько, він схопивсь, підставив пальця, булава як вдарилась об його, так і розскочилась надвоє. Він і каже: З тією булавою не те, що шукати братів та сестру, нею тільки мух відгоняти. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу.
Котигорошко як шпурнув угору, та й ліг спати ще на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка. Він схопився, підставив пальця, булава як вдарилась об його, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв тую булаву, торбу буханців та сухарців, попрощався та й пішов. Пішов за тією скибою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка там. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та даремно ти сюди зайшов. Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й в матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинуло. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до в'язниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, вже й на попілець потрухли. Отже тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, чекає. Коли це летить змій? Прилетів та тільки в хату. Е, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Биться чи мириться? Де то вже мириться, каже Котигорошко. Биться. Ходім же на залізний тік. Прийшли на залізний тік, змій і каже: Бий ти перший. Ні, каже Котигорошко, бий ти перший. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Витяг ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім вбив.
Пішов тоді в в'язниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони ледве живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все те золото, що було в Змія, та й пішов додому. Йдуть вони разом, а він їм і не зізнається, що він їх брат. Йшли вони багато та сіли під дубком спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив.
Угу. Будуть. Ой, не подужали. То так сила.
Та й добро змієве він собі все забере.
Еге ж. Ага, так, забере, забере. Ага.
От радилися, радилися, та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стенувся, так того дубка й вивернув з корінням. Узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи в вас іще були діти?
Так, скажіть, мамо, Еге.
Скажіть, були?
Хочемо знати.
Еге. Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді і кажуть: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти.
Ой-ой-ой. О, що ж ми наробили?
А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Боже, допоможи, каже Котигорошко. Дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. Куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати, каже той чоловік. Ну, то й я туди. А ти як звешся? Верни гора. А ти? А я Котигорошко. Ходім разом. Ходім. Пішли вони, йдуть, коли бачать. Чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби і вертає з корінням.
Боже, допоможи!
Боже, допоможи.
Дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Дерева вертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати, каже той чоловік. Ну то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього. Боже, допоможи!
Боже, допоможи.
Дай Боже здоров'я! А що то ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати, каже той чоловік. Ну то й ми туди. А як звешся? Крутивус, а ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. Зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: Отут ми і заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось стукає в двері. Очини! Невеликий пан, очиниш і сам, каже Вернигора. Двері одчинились, та й знов хтось кричить: Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався.
Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день встають, Котигорошко й каже: Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Очини! Невеликий пан, очиниш і сам. Двері одчинились, та й знов хтось кричить: Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсавсь, борсавсь, якось уже там з гвіздка зірвався, та й нум швидше обідати варити, коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнивсь? Та задрімав трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те й саме. А Котигорошко й каже: Ну та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся дома. На четвертий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. Наварив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. Очини! Стривай, одчиню, каже Котигорошко. Одчинив двері, а там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив, коли той пнеться і пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко.
А ось побачиш чого.
Каже дідок, та доп'явсь до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко То ти такий. Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защипнув її там. Коли ти такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід?
Поїсти би.
Так, а що обід? Давно вже впрів, каже Котигорошко.
Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було. А ті вже й про своє зізналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв.
Да, таке ось було. Ге-ге-ге.
Ге, каже Котигорошко. Коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: Лізь туди, Вернигоро, а цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе і сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, каже Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Є такий. Дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до його, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив, каже вона. Не вб'є, каже Котигорошко. Тож я йому бороду і зацікнув. А ти чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок вкрав і в неволі тримає. Ну, то я тебе визволю, каже Котигорошко. Веди мене до його. Вона і повела. Коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: А чого ти прийшов? Биться чи мириться? Де вже? Каже Котигорошко. Мириться, биться. І почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою.
Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дорогоцінне каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає.
Агов, брати, чи ви ще є? Є!
Тута!
Хе-хей!
Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли.
Це ваше!
Витягли, спустили знов мотуз. Він прив'язав другий мішок.
І це ваше!
І третій їм отдав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну.
А це моє!
Каже Котигорошко. Витягли ці троє королівну, тоді вже і Котигорошка треба тягти. Вони і роздумались.
Нащо будемо його тягти?
Навіщо йому все це?
Нехай краще королівна нам достанеться.
Ще й королівну захотів.
Підтягнем його вгору, та тоді й пустимо мотузку.
Нехай живе там.
Він упаде та й уб'ється.
Так, так. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає.
Агов! Тягніть мене!
Вони підтягли високо, а тоді і кинули. Камінь тільки гуп.
Ну, добрі ж і ви.
Пішов він тим світом, іде та йде. Коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає.
А хто це вас накрив?
А діти кажуть.
Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Так, так, він.
Ага, він, він. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже.
Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то я все полечу, а тут піде дощ. Вони в гнізді й заллються. Винеси мене,
Каже Котигорошко.
на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову праворуч, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса.
А як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу, та й впаду.
Взяли вони все, сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять, то гриф як поверне голову праворуч, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як ліворуч, дасть йому трохи води. Довго так летіли, вже майже до сього світу, коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах залишився останній шматок м'яса, та, на щастя, вони ось-ось і долетіли. Подякував грифові Котигорошко, від того один одному нічого не був винний. Полетів гриф додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться проміж себе.
Це моя королівна.
Кожен хоче з королівною оженитися, той не помириться.
Ні, моя королівна, я її перший А я її побачив перший. Забери руки від неї.
Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває.
Ховайся, ховайся. Вбиває нас.
А він і каже: «Рідні брати, та й то зрадили. Мушу вас вибачити». Та й вибачив, а сам одружився з тією королівною та й живе. І так добігла кінця казка про відважного Котигорошка, що подолав усі небезпеки, визволив рідню і знайшов своє щастя.